Про Харків. Росіяни сьогодні вдарили ФАП п'ятсот.
Мгм.
Синєгубов каже, що тепер дістає до будь-якої точки Харкова через нову модифікацію. Авіабомба здатна летіти вісімдесят кілометрів, тому повітряні тривоги, які лунають майже дванадцять або шістнадцять годин, реальні. Ускладнена ситуація тим, що ворог почав бити по Харкову керованими авіабомбами типу ФАП п'ятсот, які мають досить серйозні руйнівні сили. І пам'ятається мені раніше, що говорили, що «Петріот», ракети, вони не можуть бути ефективними проти ось цих керованих авіаційних бомб, якими просто Російська Федерація завалює Харків. Тут що робити? Тут який вихід і чи є він?
Ну, теоретично вони можуть бути, вони можуть збити, просто це нераціональне, недоцільне використання. Бомб може бути багато, а ракета дійсно коштує три мільйони одна. І розумієте, тут питання навіть не в ціні. Питання в тому, що бомба простіша, вона швидше, є, їх є багато в Росії на складах. А ракети потрібно накопичити кошти, потрібно виробити і забезпечити. І це не дає результату. Чому? Тому що бомб багато, ракет менше, то доцільніше збивати носії бомб саме літаки. Відповідно, от вам відповідь на питання. Блукаючий Петріот, так званий, який діяв в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, цього він збивав літаки, Су тридцять чотири збив. А офіційно, за офіційними повідомленнями, стільки, скільки Росія виробила в дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому роках разом. Скільки Росія взяла там на озброєння.
Угу.
Як це працює? Це працює так, що і американці дещо привідкрили цю історію, вони прямо сказали, що дуже швидко переміщуються майже до лінії бойового зіткнення, відстріляли, зловили якийсь літак і дуже швидко назад. І це правильно, тобто мобільність систем відпрацьовується, і цьому вчаться наші військові, які вчаться на полігонах в Німеччині і не тільки. Це один із, один із маркерів, один із пунктів, що треба робити. Друге, це літаки. Коли є можливість, в принципі, пробувати збивати російські Су тридцять чотири за допомогою нашої авіації, а тут ми вже йдемо до питання, коли будуть Еф шістнадцять. Це другий пункт. Третій – це вражати їх на базі, на їхніх аеродромах. Ну, для цього треба мати більше засобів ураження. Ми бачимо, зараз наші дрони працюють ефективніше, діпстрайки є практично щодобово, намагаються атакувати.
Угу.
Ворог захищає аеродроми, вони їх прикривають. Там є П П О, її треба проходити, це складнощі. Але можна сказати, що, в принципі, можливості для того, щоб продовжувати ці атаки є, я думаю, вони будуть тривати. Звичайно, нам би мати можливість вдарити атакамсами, десь дістати, було би дуже непогано. Зараз це рішення обговорюється, от, можливо, ми вийдемо на це зрештою. Але от, от такі, власне кажучи, три способи є. І, ну, інших тут практично немає.